Нафтогазовий дайджест новин за 1-7 серпня. Укргазвидобування запустило в роботу нову дотискаючу компресорну станцію на заході України. Вона допоможе видобувати більше газу, забезпечити надійну роботу всього комплексу для безперебійного постачання палива в опалювальний сезон для українців, а також покращити якість блакитного палива. Нова ДКС здатна готувати для передачі у газотранспортну систему майже 17% газу, який видобуває Укргазвидобування на заході України. Очистка газу на станції відбуватиметься відповідно до міжнародних стандартів, закріплених у новому кодексі газотранспортної системи України. Газ на ДКС надходитиме із понад двох десятків свердловин. Робота нової станції дасть змогу отримувати додатковий газ за рахунок мінімізації технологічних втрат. Щодо інших новин тижня. Уряд визнав умови нової пропозиції держателям єврооблігацій «Нафтогазу». Нацрегулятор спростив доступ виробників біометану до ГТС та ГРС. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтеся на наш Instagram, YouTube та Facebook.